Всім привіт! Ви на каналі Амі сімдесят три К, і в цьому відео ви будете мені вибирати скін в Super Bear Adventure, в якому я буду ходити цілих десять відео. Перший скін. Один лайк. Звичайний ведмідь з Охоляра. Так, Фредді Фазбер. Другий. Другий скін це в нас золота статуя Барена. Хто не знає, Барен це звичайний ведмідь. Третій скін це в нас буде. Е, я буду показувати. Ой-ой-ой. Без ефектів. Легкий. Це у нас ось такий от скін. Коштує п'ять лайків. І останній, який мені більше всього подобається. Ну, не дуже, не добре. М-м. Брат Барена коштує один лайк. Шучу, коштує дев'ять лайків. До речі, який ви виберете скін, чим я буду ходити цілих десять відео. І кожні десять відео я буду міняти ось так от скін. Всім до побачення!